Всім привіт, мої любі! І це в нас йде розпаковка з Аврори. Поїхали! І так, ось такий у нас пакетик. Тут я дуже багато чого накупила. Ось чек. Зараз. Наскільки я купила на сімсот сімдесят дві гривні, тому давайте розпаковувати. Зразу буду говорити арт, і він у мене десь тут буде. Ось, тому поїхали. І так, я в цій Аврорі, де я скуплялась, я була перший раз сьогодні, тому що літом вона відкрилась, а я там не була, не знаю. Ніяк не доходили роки просто туди зайти та щось подивитись. Тому велика розпаковка. І так, і перше, з чого я почну, це у нас косметика. Коли я зайшла, зараз так поставлю. Коли я зайшла у цю Аврору, то я зразу підбігла до стенду з косметикою подивитись. Вирішила. І там був Eveline Cosmetics, і у нас є така туш Varieté. Так? Так, ось така туш Varieté. Ось. Вона у нас йде коричнева з, таке, з такою щіточкою о, силіконовою. Вона приємно пахне. І вона була по акції, тому я її взяла, щоб ні. Другий лот — це в нас консилер Eveline Cosmetics Wonder Match. Нагадую, що це не Аврора, а Аврора вже така. Ось такий. Ви думаєте, що він такий ем, зелений, але він не зелений. Він такий е, десятий відтінок Light Vanilla. Арт, арт я скажу зараз. Арт. Ні, не підскажу. Ось десь тут буде арт, якщо я знайду. Якщо я не знайду, кстати, туш у нас йде до двадцять шостого року, до двадцять першого, двадцять перше нуль шосте двадцять шосте. І так, о, тому я думаю, потім <laughs> в цій Аврорі, як я зрозуміла, не можна було нічого відкривати, як в інших Аврорах, тому я протестувала це, воно вже було відкрите, та думаю, що це мій відтінок. Він такий, мені здається, універсальний, тому що він такий був. Ось такі дві пропозиції я купила. Ну, це тільки косметика, поїхали далі. І так, далі я ось так поставлю, щоб просто мені було нормально доставати. Так. І це теж косметика, це у нас йде ось такий спонжик. Ось такий спонжик, він жовтенький у нас такий. Не знаю, гарний, не гарний. Просто я його купила, да і все. Арт тут є. А так, арт на спонж ось.
Мені здається, я прикріпила. І так, третя річ, о, четверта річ. Так, це в нас ось такий гель для... Я не знаю, що це, мило чи гель для брів. Ось, ось коли я показувала інше мило для брів, від Ловіт теж, тому що я не знаю, мені важко підібрати до своїх брів мило, тому я не знаю, яке взяти. Я взяла ось таке, його не можна було відкривати, тому давайте зараз його розпакуємо. Я тільки його дістала з упаковки. Угу. Ми бачимо тут приємний бонус, це ось така щіточка. Вона, у неї дуже м'яке волосечко. Я не знаю, гарно чи це добре. Вау! Ось таке воно йде з такою жіночкою, з такою мадам. Так, ось ви можете бачити, що його тут немає, але воно тут є. Ану, давайте принесемо. Воно, якщо чесно, нічим не пахне, мені здається, його потрібно водою змочувати, щоб, о, щоб користуватись. Але нічого, добре. Це нормально. Так, арт. Арт я теж залишу. Ось. Арт на мило для брів. Від Ловіт. Я його, блін, десь тут прикріплю. Десь тут. Так. На Eveline я не прикріплю арт. Зараз гляну на чеки. У, ту-ту-ту-ту-ту-ту, зараз. Так, арт тут є, тому що я взяла чек, і я потім на все прикріплю арт. Ось. Але на, але арт, арт є тільки на вар'єте. Добре, я потім о, зроблю арт на всі речі. Поїхали. Так, далі у нас йде обруч, такий ободок. Ось такий арт я теж на нього прикріплю. Коли буду розповідати ось про нього, буде арт. Що, що, та, ось, так, тут написано handmade, ось тут. Він такий у мене зелененький, колір фісташка. Я дуже давно не носила обручів, ободків якісь, тому що просто мені вони не підходили. Давайте провіримо з цим. Mm, знаєте, дуже гарно, я буду в ньому знімати відео. Класний ободок. Прикольно, пише handmade, а тут пише Made in China. Чи просто це воно різне, чи однакове, я не знаю. Поїхали далі. Так, о, тут у нас будуть Баба Шура, ось такі ось семечки. Коштують вони сімнадцять гривень. Як для сімічок це... А, насіння. Як для насіння це, мені здається, дуже класно, тому що воно дешеве. Зараз насіння дуже дороге, навіть в А Т Б. А в Аврорі дешеве. Поїхали далі. І так, як вже бачите ви на моїй руці, ось таке кільце, нашумівше, так, з Аврори, від, я не знаю від чого, просто ось таке гарне кільце, воно було одне. Ось, тому я його взяла і ношу тут. Прикольно. Воно не, не почорніє, не розіб'ється, нічого, з ним буде отак ось. Поїхали далі. Так, арт я на все ж прикріплю, так. Далі у нас йде ось така ось чашечка. Трішки А С М Р. Ось така чашка, вон, у неї таке матове покриття. В принципі, як, знаєте, в принципі, як і тут матове таке, і тут матове таке. Вона ж з Аврори. Тут така чашечка, і тут така гарна чашечка. Я чашечку досі не могла там обрати. На все буде арт, якщо що. Так. Інше у нас йде тут батарейки від Panasonic. Ось такі батарейки. Теж А С М Р. Арт я на них теж прикріплю, якщо на все знайду. Тому поїхали далі. І так, далі у нас йде теж. О, це макіяж. Це у мене ось такі кісті для макіяжу. Давайте зараз їх розпакуємо. Дізнаємося, що там за кисті. Ось така кість для повік. Вони фіолетові, тому що я люблю фіолетовий колір. Так, ворсинки, ворсинки не випадають, зроблені дуже якісно. Ворсинок багато тут, це у нас для хайлайтеру теж мені було потрібно. Та ось така, не знаю для чого, по-моєму, в кутик ока. Всі три мені вони дуже потрібні. Арт я залишу, вони дуже-дуже гарні. Такі фіолетові та якісно зроблені. Все. Так, далі, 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 далі у нас йде ось така підставка, вона керамічна, а тут о, ось така штучка, не знаю. Арт на, на неї є, арт я теж залишу. Ось тут десь буде арт. Ось така у нас такий котик, дуже гарна, ось якраз під чашечку мою. Ось так дуже гарно. Щоб не попалити свій стіл. Боже, скільки у мене, у мене тут хламу, це пец. Так, далі, далі у нас йде ось такий блокнотик. Він, ой, такий блокнотик, він коштував о, сорок чимось гривень. Арт я на нього теж прикріплю. Ось тут арт десь буде. Блін, не мішай мені знімати. Так, ось такий він теж матове таке покриття. Боже, хтось його вже замурав. Це капець. О!
Я від блокноту за сорок гривень нічого не ожидала, якщо чесно. Але я в шоці. Просто тут і days, і, і time. Просто все таке дуже гарне. І все так продумано прям. Вау! Я не, я не думала, що він. Дивіться, тут ось е, кожна сторіночка, якщо ти її так перевертаєш, то це у нас йде якийсь планер. Знаєте, я його порекомендую, бо він дуже гарний, він і планер, і все туди можна записувати, тому лайк Аврора просто. Буду його покупати ще, ще і ще. Арт я говорю ж, залишу. Так. Далі, зараз гляну, це у нас остання покупочка, по-моєму. Це в нас. А, ні, не остання, це в нас ось такий ось грибочок. Зараз я арт теж на нього залишу десь тут. Він дуже гарний такий ось. О, тут у нього таке прикольне, як бічовка. Ось тут такі ручки, ось такі от ножки. І він такий гарний, такий посміхається, добрий такий грибочок. Я його взяла, а він ще коштував по акції, так він коштував дев'яносто дев'ять гривень, а так він коштував шістдесят чотири гривні. Мені здається, це зараз просто супер дешево, тому що Аврора. Ось, мені він дуже подобається, тому що я бачила інші, мені ось подобався, я так прям взяла, о, все, це моє. Тому що коли я взяла там інші, то хтось був без глаз, там ще щось, а це він дуже гарний. Поїхали далі. Так далі, о боже. Далі багато-багато ручок. Так, це у нас ось така фіолетова ручка, така прикольна дівоча. Це теж, м, пиши стирай ручки, це ось така попкорн. Це ось така ось з пончиками. Це ось така теж girly girl така. Та ось така з Hello Kitty, тут є багато різних кольорів. Червоний, чорний, зелений. І ось така вона дуже гарна. О, прикольно. А це у нас ще і якийсь там теж колір. Дуже-дуже гарно, мені все подобається. Арт я на все залишу. Ось. Всім па-па. До нових зустрічей!